З вами канал О Розсада. І сьогодні знову про розсаду. Але ж сезон продажу розсади закінчився, скажете ви. Закінчився сезон продажу та не висадки для себе. Отож сьогодні будемо висаджувати пальчик Паркер. Товстий, гарний, звичайно ж, розсаду вибираємо теж саму і саму найкращу, щоб гарний був урожай, та з гарних рослин, з найкращих, треба буде зібрати собі на насіння, так як цей сорт завжди собі висаджуємо та залишаємо на насіння. Маємо ось такі рослини помідор, які зараз будемо висаджувати. Здавалося б, найважче було тоді, коли треба було поливати, рвати розсаду, пакувати та й далі продавати. Але виявляється, що це зовсім не так. Зараз роботи ще більше, тому що потрібно підготувати грядочку, де будемо висаджувати. Звичайно, спочатку прополоти, що займає теж дуже багато часу. Потім ось накопали таку канавку, будемо висаджувати густенько помідорка біля помідорки, зате між рядочками буде досить велика відстань. Тому проливаємо та будемо висаджувати. Про те, чим ми будемо проводити підкормку помідорам, наразі на спочатку нічого не робимо. Просто висаджуємо у звичайний ґрунт, хоча у нас тут трохи ми давали перегною, перегній є. А далі будемо дивитися за вимогою. Поступово щось будемо давати. Отож, проливаємо достатньо добре, щоб потім уже менш уваги звертати на поливання, та будемо висаджувати помідорки, які називаються Паркер, на насіння та й собі для консервування. Дуже гарні е, такі м'ясисті пальчики, які можна використовувати як для консервації, так під капронову кришку, робити як бичкові, кислі, вони теж дуже, дуже смачні, так як у банці пустими не будуть, тому що у них дуже густа консистенція, дуже м'ясисті. Отож, висаджуємо сьогодні пальчики Паркер. Продовжуємо працювати.
Адже висаджувати ще є що. Хоча трохи вже й висадили, але наразі не всі сорти. Крім старих перевірених, ще висаджуємо дуже велику кількість нових сортів, які у нас з'явились у цьому році. Отож, слідкуйте за нашим каналом, будемо про все повідомляти та все показувати. Нові сорти, старі сорти, які нам сподобалися, а які вирощувати не будемо. Отож, експериментуємо разом та слідкуємо за врожаєм. Працюємо!